З цього приводу я скажу, що дійсно є відповідне розпорядження Кабінету міністрів, на мій погляд, унікальне розпорядження, коли за, я б сказав би так, злочинні діяння комунального підприємства платить держава. Тому що інвестори в свій час проінвестували кошти на будівництво цього будинку. Там невеличка сума, десь біля мільйона ще залишилась. Але ні коштів, ні в результаті добудованого будинку не отримали. Більше того, цей будинок планували е, віддати через суди третій взагалі стороні. І таким чином цих людей позбавити не тільки недобудованого житла, а житла в цілому. І люди б залишились тільки з інвестиційним договором і судовими процесами, які я не знаю, як би закінчились. Тому що саме фактично підприємство, ну, іде процедура його банкрутства. Тому, дослухавшись до нас, і дійсно в цьому активну участь приймав Сергій Миколайович Рижук, він особисто розмовляв з віце-прем'єр-міністром, з прем'єр-міністром. Уряд виділив чотири мільйони гривень на добудову даного будинку. Зараз проходить технічне опрацювання цих документів. Уже є на сайті відповідне розпорядження Кабінету міністрів, там є місто Житомир, там є чотири мільйони. Ми очікуємо фактичне надходження коштів і порядок їх використання. Таким чином, це ті кошти, які будуть використані для добудови даного будинку.
А уточнення, вони мають надійти в цьому році, їх потрібно буде і в- потрібно буде використати також в цьому році, встигнути.
В цьому році. В цьому році, і якщо вони надійдуть, то я думаю, що ми їх обов'язково використаємо. Я скажу більше, що ми там пішли на ті кроки, що е, провели е, герметизацію даху. Навіть десь пішов підрядник на те, що виконав за рахунок обігових коштів своїх і очікує кошти, тому що якщо до зими не накрити дах, то буде питання руйнації е, вищого поверху. Тому ми тримаємо це питання на контролі і дякуємо за те, що кошти все ж таки виділені відповідно до розпорядження. Сподіваємось їх отримати на рахунок.
Дякую.
Спасибі.
Ще запитання?